Призначити Василя Володимировича Голоднця головою Шацької районної державної адміністрації Волинської області з тридцятого грудня дві тисячі шістнадцятого року зі строком випробування один місяць та оплатою праці відповідно до законодавства. Президент України Петро Порошенко, двадцять дев'ятого грудня дві тисячі шістнадцятого року. За дорученням Президента України дозвольте мені вручити Василю Володимировичу посвідчення голови районної державної адміністрації, побажати йому міцного здоров'я на цій посаді, воно йому потрібне, і, звичайно, впевненості в тому, що він зробив правильний вибір, прийшовши на конкурс і перемігши, і разом з тим завершуємо епопею відсутності голови районної державної адміністрації, тому успіхів йому. Хотів би, користуючись нагодою, ще раз виразити впевненість в тому, що всі гілки влади в Шацькому районі, районна державна адміністрація, районна рада, керівництво об'єднаної територіальної громади, сільські селищні голови розуміють відповідальність, яка покладається на них в зв'язку з вступом в посаду, виконанням обов'язків, і надіюсь на те, що вони знайдуть компроміс і розуміння під час виконання цих обов'язків і будуть працювати на благо Шацької громади. Хотів би також декілька слів сказати про головні завдання, які стоять сьогодні перед Шацькою об'єднаною громадою. Перш за все, ми з вами вступили в новий дві тисячі сімнадцятий рік. Я вітаю всіх мешканців Волині і вас, шановні колеги, значить, з цим святом великим у нас Різдво, Василя, Водохреще. Дуже важливо сформувати бюджет. Україна вперше прийняла бюджет, який прийнятий в встановлені терміни, і разом з тим, оцінюючи його можливості, я хочу сказати, що це дійсно бюджет розвитку. Вперше за багато-багато років виконані всі бюджети Волинської області, включаючи обласний бюджет і закінчуючи маленькими бюджетиками сільських селищних рад. Загальні доходи до зведеного бюджету області всіх рад склали два і чотири десятих мільярда гривень. Для порівняння, я вже неодноразово казав, у дві тисячі чотирнадцятому році зведені доходи бюджетів Волині складали всього п'ятсот сорок сім мільйонів. Це майже в п'ять разів. Про що це говорить? Це говорить про те, що громади, маючи відповідну підтримку і відчуваючи її з боку державного бюджету, поступово дійсно розуміють свою зону відповідальності на місцях. Процес децентралізації і передачі їм повноважень не просто на папері, не просто на словах, а він виражається в першу чергу в реальних коштах, якими володіють ці громади. У дві тисячі шістнадцятому році ми створили Шацьку об'єднану територіальну громаду.
І я надіюся, що цей процес на території Шацького району буде продовжений. І у дві тисячі сімнадцятому році дуже хотів би, щоб об'єднана територіальна громада мала реальні можливості використати всі надані урядом і бюджетом України можливості для свого розвитку. Ті перші п'ять територіальних громад, які були створені в шістнадцятому році, на живому прикладі відчувають це. І неодноразово буваючи в цих громадах, я спочатку бачив насторожені очі голів об'єднаних громад, потім безліч запитань і під кінець шістнадцятого року вперше відчув впевненість, спілкуючись з головами цих громад. Тому хочу побажати голові районної державної адміністрації, який має досвід роботи сільського голови, не розкачуватися для входження в посаду, а зразу ж перших же днів зібрати сільських селищних голів, представників місцевої влади, депутатів і чітко намітити план роботи на дві тисячі сімнадцятий рік. Готовий, як голова адміністрації, прийняти участь в розгляді цих проблемних питань і разом з вами, підставивши плече і руку, прийняти участь в їх реалізації. Сільських голів, депутатів, місцеву еліту прошу практично надати допомогу голові адміністрації для входження в посаду.
Хочу в першу чергу подякувати президенту України за довіру, призначивши мене головою Шацької районної державної адміністрації. Основних, основні питання, які ми будемо вирішувати в нашому районі, озвучив тільки що нам голова обласної державної адміністрації. Пріоритетними в нашу чергу, в першу чергу будуть у нас це дороги, друге – екологія Шацького району і третє питання – будівництво автопереходу Адамчуки-Збереже, що дасть можливість нам притягнути європейські інвестиції в Шацький район. Хочу ще і надіюся з вами всіма на співпрацю з депутатами районної ради, сільськими головами, з усіма організаціями, які знаходяться на території Шацького району. Бо спільно ми можемо зробити дуже багато і вивести наш Шацький район на інший рівень життя наших громадян.